У суботу, 19 листопада, у Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулося підписання договору про співробітництво між ОДА та Київським центром серця.
Завдання із завдань – підняти медицину на якісно новий рівень. Такими словами розпочав зустріч голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк із відомим в Україні кардіохірургом, директором Київського міського центру серця Борисом Тодуровим.
Це надзвичайно має для нас велике значення. Я дуже багато говорив і продовжую говорити, і буду говорити, що завдання з завдань підняти нашу медицину на якісно новий рівень. На якісно новий рівень. А якісно новий рівень можливий тільки двома шляхами. Перший шлях – це навчання і перепідготовка кадрів, обмін досвідом з тими центрами, які знаходяться і які освоїли нову методику лікування, нові технології лікування, а їх в світі є дуже багато. І наскільки є багато, що деколи ми, на превеликий жаль, навіть не здогадуємося. І це завдання з завдань.
В свою чергу Борис Михайлович Тодуров, відвідавши того ж таки дня ряд медичних закладів Івано-Франківська, відмітив високий професіоналізм молодих кардіологів. Зауважив, що налагодження тісної співпраці у питаннях кардіології є вкрай важливим, бо інколи, щоб врятувати людині життя, кожна хвилина є на вагу золота, і ця якісна допомога має здійснюватись на місцях.
Необхідна операція. А ці речі ми зможемо робити тут, на місці, у себе вдома.
Статистика кардіологічних захворювань на Івано-Франківщині невтішна, як і в Україні загалом, зазначив лікар-кардіолог.
Так, Борис?
Статистика, скажем так, несколько печальная, как по всей Украине, так и у вас. Вот 1200-1300 инфарктов, из них 15% больных умирают, около 20 тысяч ежегодно пациентов с ишемической болезнью сердца, тысячи пациентов с клапанной патологией, около 200 детей, ждущих операцию с врожденными пороками сердца. И это есть не совсем социальная, это не есть уже медицинская проблема, это проблема социальная, которая сегодня в Украине связана с тем, что многие годы была централизация оказания кардиохирургической помощи. 90% всех операций до сегодняшнего дня делалось по кардиохирургии именно в Киеве. И сегодня политика министерства и политика, в общем-то, государственная, децентрализовать эту медицинскую помощь, делать эту помощь доступной как можно большему кругу людей, особенно социальных пациентов, те, которые не могут поехать в Киев, которые не могут заплатить за свою операцию в Австрии, у которых иногда просто нет не то что возможности механической или технической или финансовой, а иногда нет времени. Это касается новорожденных с пороками сердца, которых нужно оперировать прямо в реанимации после родов. Это касается больных с инфарктом миокарда, которых нужно спасать непосредственно на месте, и то терапевтическое окно в 2 часа.
Когда больного нужно доставить к ангиографу и открыть ему артерию, это критическое время, и в Киев такого больного не повезешь, и не повезешь его во Львов. Это больные с тромбоэмболиями легочной артерии, которых тоже тысячи, я уверен, в этой области есть. Это еще множество-множество патологий, которые должны лечиться здесь на месте.
Далі Борис Тодуров сказав, що сьогодні лікарі в районах на кардіохірургію дивляться як на політ на Марс. Зауважив, що операції, які провели уже в Івано-Франківську, за його участю та інших київських спеціалістів, вселяють оптимізм.
Делать закрытые операции детям, ставить стимуляторы.
Люди розуміють, що усе це реально можливо зробити на місці. Більше того, сьогодні медикам запропоновано окрему програму, за якою будуть готувати окремих спеціалістів.
Думаю, что через 2-3 года мы сможем с гордостью сказать, что в Ивано-Франковске есть своя кардиохирургия. Пусть это будут первые несколько десятков или, может быть, пару сотен операций. Но с этого все начинается. Если это не начать сейчас, значит, еще на несколько лет эта проблема останется не медицинской, она останется социальной.
Далі відбулося підписання угоди про співпрацю. Під час цього Михайло Вишиванюк сказав, що ще ніколи не був такий радий, як сьогодні, а також наголосив, що фінансування цього проекту буде йти із різних джерел, одним із яких стануть спонсорські кошти бізнесменів.